Есть. Так, у нас на сьогоднішній день присутні три члени комісії. Комісія повноважна приймати всі питання порядку денного. У нас є порядок денний з одного питання про безоплатне прийняття майна в комунальну власність Вишгородської міської територіальної громади. Також є одне додаткове питання про прийняття в комунальну власність Вишгородської громади безоплатно переданого майна. І там, і там майно. В одному випадку це меблі, в іншому випадку це мобільний генератор сонячної енергії. Є якісь ще пропозиції?
А звідки він взявся, этот генератор?
А хто передає?
Хто передає, звідки він?
Департамент житлово-комунального господарства та енергоефективності Київської області.
А як воно визначено, що ну, от, ну, яким чином, просто мені на самом деле цікавить, тому що в лікарні світло не пропадає, а у нас його тупо нема.
Ну, не знаю, це був Віталій Ігорович, він сказав, що це було якесь від наших французьких якихось там партнерів, і на область дали, і область передала нам.
Тобто це адресно було.
Правильно?
А як зробити, щоб це у нас було?
Ну, я наскільки розумію, що це добро ще навіть не під'єднане, що це тільки в перспективі буде. Що це ті сонячні панелі, які вони хочуть десь там наверху розміщувати, які будуть теж як додатковим живленням до лікарні. Тобто це не те, що вже в роботі. Це тільки те, що будуть запускати.
Ну, тому що ми неодноразово вже, ми також подаємо через...
Що, може позвати Віталія Ігоровича?
Ні, просто мы подаем через департамент, неоднократно подавали необходимость о том, что они нам нужны.
Ні?
Угу.
Ну, такие панели, и все, нас снимали, мы в Хотяновку ездили, знімали у нас там кришу, там вивчали все інше, але чомусь, ну, насправді на даний час без світла нас знаходимося ми. Ну, в лікарні, ну, слава Богу, як в поліції, в суді, і всі світло не вимикають.
Угу.
А в нас жопа.
Ну, маємо те, що маємо.
Ну, я не проти, щоб у них було, я також просто нам хочу.
Ну, у вас департамент МОЗ, а в них ЖКХ.
Ну, так у них також. Яким чином вони вийшли на ЖКХ?
Може, не знаю.
Хто скаже? Ніхто не скаже.
Ніхто не підкаже, тому що тут, ну, треба вникати в цю проблему більш глибоко. Чому в них є, у вас нема, це, ну.
Я думаю, що це воровство.
Ні, я не тому, щоб у них не було, щоб у нас також було.
Не в мінус, а в плюс треба, да?
Просто мне же надо знать, как это, какие протоптанную дорожку найти.
Як схема работає?
Тобто приміщення одне, в когось є, в когось нема, да? Це чи?
Ні, приміщення на Кургузова є світло. Але ж ми ж не тільки на Кургузова знаходимося, у нас на Шолуденка світла тупо нема.
Угу. І у вас там ніякого немає генератора, нічого.
Генератори є, але генератори, ну, ми тільки забрали з ремонту три генератора.
Тільки він слабенький, так?
Ну, тобто вони летять зараз, я не знаю, яким, ну, бабочки просто
У мене сьогодні вийшов з ладу, завтра возив ремонт.
Ну, тому що таке навантаження не витримують.
літаючі.
Скільки довго експлуатація, скільки років.
Ну, по 7 годин світла нема. Ну,
Ні, ну ці панелі зимою все одно їм поки не поможуть.
Ні, вони їм точно не поможе.
Да.
Оце, що ми передаємо, це таке. Це літній період, коли і так менш більше.
Ну, літній, не літній, ну літом теж відключали. Ну, так би хай би спасало.
Ну що, а вони в якому стані ці меблі, це сонячна станція?
ні, я за. А які меблі?
Меблі районна рада передає. Колонки в актовому залі, тумбочки, якісь зеркала.
А, я не бачу.
Залишкова вартість 100 гривень.
Ну, серйозно.
Ну, серйозна організація передає, серйозна вещь.
Тож Вишгородська районна рада передає Вишгородській міській раді, да?
Да. Воно тут в здании знаходиться.
Воно потрібно, щоб ми списали потім?
Ні, ну колонки нам треба, ми ж на сесії користуємося.
А воно вам потрібно?
Да. Колонки ті, що стоять в актовому залі. Освітлення то, що.
Залишкова якість 0 гривень.
Ну, вони його збалансували вже, замортизували, да і все, передають по нульовій балансовій вартості.
Якщо вам треба, то беремо.
Та воно мені.
Так, ну що, тоді,
Як вас не підтримати?
якщо в нас немає більше.
Це депутатам треба, бачили на сесії.
Чекай, якщо у нас більше немає питань, то затверджуємо порядок денний двох питань. Хто за? Перше питання по меблям. Хто за? Друге питання щодо передачі цього мобільного генератора сонячної енергії. Хто за? Все.
Все?
Да.